Доброго ранку, дорогі брати і сестри. Знову раді бачити вас і віримо, що ви раді бачити нас. І хоч ми вас то не бачимо, але ви нас бачите, і ми можемо разом молитися, можемо разом славити Господа. У нас сьогодні гарна компанія, але навіть це не всі, не вся делегація. Сьогодні в ці дні на вихідних нас відвідує команда із Тернополя, пастора, служителя, Тернопільська область. Це та область, яка з нами з перших днів війни. Перше, що ми почули, хто щось нам привіз, передав чи що, це були брати з Тернополя. Перший єпископ, перві пастори, які приїхали, перетнули Харків саме в цю сторону. Бо з Харкова перетинали, а саме в Харків перетнули ворота нашого міста, це були служителі з Тернополя. І з тих пір, знаєте, назва Тернопіль, чи Тернопільське братерство, чи віруючі з Тернопільщини завжди відгукується в нашому серці, бо ми відчуваємо, що це щось рідне, щось близьке для нас. І цими днями вони служили у нас, і ми мали велике благословіння від їхнього візиту. І вони поділяться десь теж своїми враженнями, своїми переживаннями, чому вони до нас приїхали, що їх заставило, чому вони довгенько не приїжджали, ми помітили трошки, да. От, і коли планують наступного разу, ну і взагалі, як їм Харківщина. Але перед тим, як це вони скажуть, ми помолимося. А перед молитвою я один віршик з Біблії зачитаю слова Ісуса Христа. Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною і не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Мені здається, бути служителем, бути пастором, брати якусь відповідальність – це саме ставати тим світильником, який показує, як війти, куди правильно війти, і ті, які входять, вони бачать світло. Тому ми дякуємо Господу за кожного служителя, за кожного пастора, за кожного лідера, хто бере відповідальність, чи тут у нас на Харківщині, чи будь-де в Україні. Це благословенні люди, нехай Господь благословить вас, а зараз помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі за цей день, ми дякуємо Тобі за цей ранок, ми
О, дорогий Господь, дякуємо Тобі, Господь, за Твоє милосердя.
Слава тобі.
дякуємо Тобі, що можемо бачити один одного.
Слава, слава Тобі, Бог наш.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за наших братів і сестер, які кожного ранку вони під'єднуються до ефіру, щоб разом помолитися.
Алілуя. Алілуя, Ісус, слава Тобі. О, Господь,
Слава Тобі і хвала Тобі, наш
Слава тобі.
благослови, Господь Ісус.
Господь. І де б хто не знаходився, з якого куточку світу не дивилися цю молитву, ми просимо, благослови в ім'я Ісуса
Благослови Харківщину, Господь, благослови служителів. Алілуя.
Благослови.
Христа. І нехай Твоє ім'я буде прославлене і звеличене, Господь, через працю Твоїх служителів тут на Харківщині, через працю цих пасторів на Тернопільщині в їхніх церквах, Господь.
Амінь.
Нехай слова, які вони говорять, вони надихають і зміцнюють віру, а їхні вчинки прославляють Твоє святе ім'я. Тобі за все слава вічна, хвала й подяка. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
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 Отже, у нас, знаєте, Ілля Петрович, він трішки в відрядженні, трішки далеченько від Харкова, але ми не самі. Ми відчуваємо підтримку, ми відчуваємо підбадьорення від пасторів і сьогодні безпосередньо з Тернопільщини. Петро Миколайович, ви його прекрасно знаєте, неодноразово бачили на ранкових молитвах. Він дуже часто відвідував Харківщину і особлива людина для мене, бо це, мабуть, перший з Тернополя, кого я запам'ятав ім'я по батькові. От, це перший, це Петро Миколайович був. От, тому дякуємо вам за візит, дякуємо, що ви приїхали не самі, з великою командою. От, що надихає вас їхати сюди? І я знаю, що ви їдете не тільки до нас. Я знаю, що ви частенько десь буваєте, тому, можливо, ми десь і не так часто бачимо як, вас, як хотіли би. Але поділіться, будь ласка, що вас штовхає з дому?
Дякую. Вітаю вас, друзі. І для нас є велика честь і велике благословіння бути знову у вас, мати гарний час спільності з братами, бути в служіннях в церквах, де нам довелося бути, мали гарний час, благословенну атмосферу, відчуття Божої присутності, і це нам дуже добре і приємно. І взагалі Харківщина – це для нас таке рідне щось, близьке, тому що в перші дні війни Бог побудив наші серця приїхати до вас з допомогою, знаючи тут скрутні часи, знаючи, в яких умовах люди жили.
Слава Богу.
І Бог побуджував, і ми це робили з одної причини, тому що ми любимо Бога, Бог любить нас, і Він вселив нас цю велику любов до людей, і це нас надихало, і це нас спонукувало їхати, і служити, і допомагати. Звичайно, що пройшов певний період часу, і ми бачили, наскільки вас з усіх сторін угорнули брати і за кордону, і з Румунії, гарною, сильною допомогою. І Бог нас направив трошки в інші місця. Це місця Херсонщини, останній час це Сумщина, де непроста обстановка, яка для вас є відома, подібна до Харківщини, коли ворог тисне з усіх сторін, і люди потребують допомогу, і Бог побудив серце наше з командою моїх братів, які завжди відгукуються на поклик поїхати, допомогти, завжди підтримують, і для мене це велике благословіння. Мої брати з Тернопільщини, хай Бог їх надалі благословить, вживає. Це для мене велике надихання далі служити, допомагати і мати від цього велике благословіння.
Слава Богу.
Дякуємо вам. Так як ми любимо всю Україну, не тільки Харківщину, то ми дякуємо Богу, що ви служите всій Україні, при, прифронтовим регіонам.
Так є.
Хай Господь благословить. І для нас це приємність чути, що не те, що вас нема в нас, бо з вами щось сталося, чи якісь неприємності у вас, а що ви загружені, ви в ділі, ви в праці Божій, просто десь іншим таким самим потребуючим, як і ми. Дякуємо вам. Зліва від вас файний хлопець з Тернополя, який також не вперше у нас в ефірі, от, але одружений, в нього кільце на пальці, і то що ж, поділися, брат, чий ти є?
Так, щоб ім'я, думаю, не запам'ятають, просто Петро Миколайович, Петро Миколайович Петрович. В честь цього чоловіка.
Слава Богу.
Харків дуже люблю. От ви розмовляєте і от думаю, скільки до війни я в Харкові не був, під час війни був раз п'ятнадцять-двадцять, можливо. Все, що я бачив, то об'їзну і цю церкву, дорога звідси до об'їзних, але я Харків просто обожнюю через людей. Дуже круті люди, служителя, потужне служіння, ви молодці, ми завжди за вас пам'ятаємо, хвалимося вами, що в нас є такі друзі, і завжди приємно тут з відкритими обіймами зустрічають, тому ми завжди раді бути, ми не, не цураємося, просто <laughs> загружені.
Да, слава Богу, дякуємо. Ти не проїжджав оцей Харків? Ви зараз теж через окружну їхали, да? Ай. Але треба якось, надо якось вирватися. Я все кажу, Ілля Петрович, нам трохи треба людям показувати Харків, бо подумають, що Харків – це Троїця і окружна дорога, і все.
Не вірю.
Скажуть, та скільки там того Харкова, окружна і Троїця, да. Біля мене з правої сторони гарний брат, з яким ми познайомилися за цей візит. Він перший раз у нас на Харківщині. Це Василь Михайлович. Чудова людина, але з непростою долею, з гарним свідченням, як його Господь спас. І я думаю, що ті церква, які ви відвідали, де ви свідчили, то вони підтвердять мої слова. Я слухав свідчення. Ви знаєте, коли чуєш, як Господь спасає людей, думаєш, що ну дивний наш Господь, дивний наш Господь, і нема меж Його мудрості, і нема меж Його милосердю. Слава Богу, що Він вас спас, що Він вам показав шлях, дорогу до неба.
Аминь.
Як ви зараз, де ви зараз? Розкажіть трошки, звідки ви і як ви опинилися тут, вперше в Харкові.
Сам я с Геническа.
Ну, когда жена моя умерла, друзья меня познакомили с женщиной из Шумска, с Тернополя, с Тернопольской области. Я женился во второй раз.
Християнка в церкві ви.
Да, да, спевает в хоре. Тоже хороший человек. Я очень рад.
Слава Богу.
Да, уже четыре года мы вместе. За эти четыре года не было ни одного скандала. Вот это как раз она звонит.
Слава Богу.
<laughs> Что делать?
Да.
Вибачайте, конечно.
Нічого, це хороша супроводжуюча музика.
Да.
Хорошо, що у вас іменно така музика, знаєте. Бо іноді може рубанути в пасторів, служителів таке, що...
Приехали сюда, очень нам понравилось в том, что люди, люди ищут Бога.
Слава Богу.
Это, это вражает, это больше всего ценное. Очень многие, ну, в Украине пренебрегают Христа. Нам больно и обидно, обидно. Нам хочется, чтобы люди шли к Нему. И вот по, по своей жизни я видел, что человек счастливым без Христа быть не может.
Так є.
Обязательно гибель ждет его, какая-то проблема, какая-то болячка, что-то еще. А с Христом хорошо, и потому мы с удовольствием ездим по церквям, проповедуем, везем какую-то помощь и, конечно, Слово Божье, Слово Евангелия. Это не наше слово, это то, что нам подарил Христос. И Он нам поручил это, чтобы мы могли людям рассказать о Нем. Выше Его никого нету. Ему принадлежит земля и вселенная. Он знает, как помочь, лишь бы люди верили. И человек, который верует, имеет жизнь вечную, так написано.
Слава Богу.
Вот это бы очень хотелось сказать всем людям. Обязательно ищите Христа, пока еще есть время. Скоро его не будет, тогда будет поздно.
Угу, дякую.
Может, может Виталий добавит что-то.
Дякую. Я б хотів трошки прокоментувати. Ми спілкувалися після зібрання в Зарожному, спілкувалися до зібрання в Зарожному з сослужителем, який там, Костею. Вітання, Костя, я знаю, що ти будеш дивитися, і твоя церква, хай Господь благословить. І от <clears throat> Михайлович запитав Костю, подивившись, послухавши його свідчення, побачивши його ревність, каже, як зробити так, щоб ти не згас? І от мене це питання, знаєте, так зацепило. Я думаю, от як би кожному щось зробити таке, от щоб ти не згас. Бо ми знаємо з практики служіння, ми знаємо сторінок Біблії, навіть книга Откровення, коли каже, що гарно починали, ви правильно двигалися, але щось втратили, втратили першу любов, втратили перший запал. І оце питання, що зробити, щоб ти не згас, мені здається, воно сьогодні дуже актуальне. Бо я пам'ятаю, і ви нагадували, Миколайович, скільки багато людей хотіло їхати, їхати, казали, я готовий, там не рахувалися ні з чим, ні з коштами, ні, ні з транспортом готові були жертвувати.
Так є. Так.
Але що зробити, щоб ти не згас?
Що зробити, щоб ти не згас?
Молитва надо.
Амінь. Амінь.
Відносини з Богом потрібні.
Молитва нужна ежедневная и причем, ну, я бы не сказал интенсивная, а скорее бы сердечная. Господи, я нуждаюсь, чтоб, чтоб сердце мое горело.
Слава Богу. Слава Богу. Також з нами поважна особа, і як його завжди представляв Петро Миколайович, велика людина з Тернопільщини, служитель Божий Віталій з Шумської церкви, так ви? От, і
Ну, я в Шумську живу, але служу в селі Круглець.
Рядом.
Там несу служіння пасторське.
слава Богу. Поруч. Слава Богу. Я казав і кажу, слава Богу за служителів, які готові служити в селах. Це герої віри, знаєте, там, де не кожен згодиться туди йти, а хтось іде. І слава Богу за таких людей. І ви відповідальний за освіту в Тернопільській області. А от ви не вперше в Харкові. Як вам Харків? Якщо, коли ви приїхали перший раз, чого ви захотіли ще раз приїхати?
Перший раз я приїхав в Салтівку, якраз її бомбили сильно, і ми там були перший раз. І так, другий раз вже третій.
Салтівка, да?
Салтівка, так, Салтівка, ми там її сильно бомбили.
Салтівка, ага.
А звідти вивозили людей, і там ми були, це мої були перші враження про Харків. І так потихеньку, потихеньку. Я не пам'ятаю точно, але разів сім вже я був в Харкові. І це очередна поїздка.
Ну, ви були під обстрілами, чули вибухи. Невже після такого хочеться ще їхати?
Мені не раз казали, і дружині казали, навіщо ти її пускаєш, тебе п'ятеро дітей, посидь вдома.
Mm.
Але має такого друга, як Петра Миколаївича. Він їде під обстріли, якщо вмирати, то вже разом.
Є, є такі друзі, да?
Є
Слава
Такі, да.
такі друзі.
Богу за друзів.
Ось. І жити теж разом. Так що якось воно серце до людей, ще чуючи про Харківщину, що браття тут горять, світять, то й хочеться якось самому погрітися біля них. Да, і ми тут сьогодні.
Так є.
Дякуємо братям, дуже вражені сьогодні. І в п'ятницю ми мали гарне служіння по ваших церквах, по ваших районах, селах.
Так.
Дякуємо Бога. І я сьогодні запам'ятав досить хорошу фразу. Перші є завжди перші. І я рад, що саме Тернопільщина була перша, яка приїхала.
Так.
Вже ніхто не їздить, а Тернопільщина продовжує до вас їхати.
Так, так.
Тому хай вас Бог благословить. Це світло, яке ви несете людям, щоб воно завжди було теплим, приємним, щоб воно не пекло, але гріло, обігрівало і світило, і вказувало шлях на Ісуса Христа. Несіть Боже Слово з такою сміливістю, відвагою, ревністю. Хай вас Бог благословить.
Надихає в цьому, щоб Боже Слово ширилось через Євангеліє, щоб Боже Царство ширилось на Харківщині, та й не тільки на Харківщині, а на всій нашій ненці Україні, щоб Бог благословляв її обільно людьми на покаяння, щоб люди шукали Бога, а нам до Бог ревності, щоб горіть і не згорять.
Амінь.
Тому хай вас Бог рясно благословить.
Я ще декілька слів хочу сказати в, в цьому напрямку, що Віталій каже. Нас дуже здивувала і приємна інформація, яка прийшла на Тернопільщину про Харківщину, де Бог сильно діє і працює на Харківщині, де відкриваються нові церкви. І нам дуже захотілося це побачити наяву.
Слава Ісусу.
І ми це побачили.
Слава Богу.
І не тільки побачили, але й пережили те благословіння і ту Божу благодать, де Бог діє в вашому служінні. І я знаю, коли людина працює, Бог завжди працює з людиною. Він завжди посилає людей.
Так, це.
На всіх періодах часів Бог працює через людей. І я бачу, як Бог працює через вас, і Бог відкриває ці нові церкви для спасіння людей. І це, знаєте, надихає.
Угу.
І ми цим запалюємося. Ми хочемо, щоб нас, хоч багато на Тернопільщині церков, але ми хочемо, щоб в нас це також діяло.
Слава Богу.
Я знаю, що важлива ця ревність по Бозі, як було сьогодні сказано, мало таких людей сьогодні залишилося. Але я дякую Богові за вас, що ви є, що ви служите, і Бог вас в цьому веде і благословляє.
Слава Богу.
Хай Бог і надалі буде з вами.
Тут треба додати, як і Віталій сказав, просто в нас теж є такий друг.
<laughs> Так. Так, є.
Є, його нема зараз на ранковій молитві в Харкові.
Так. Ілля Петрович – це особливий чоловік, особливий друг.
Да, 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 є з ним і під бомбьожки, і вмирати, і жити, да.
Так. Так є.
То слава Богу за такого друга, да. Але давайте тоді так, користуючись нагодою, я хочу сказати, що, дорогі брати, можливо, хто є там серед ваших знайомих, хто хоче служити, хто має ревність, в місіонерстві бачить себе, в пасторському служінні, хоче розвиватися. Можливо, як я, знаєте, до одного директора місіонерської школи підійшов, кажу, дайте нам двоюшників. От тих, що ви хочете їх вигнати, дайте їм на, на, нас, нам на Харківщину їх дайте.
Так.
Отлічників нам не треба.
Так є.
Отлічники, ми знаємо, куди вони їдуть. О, дайте нам двоюшників. От нам з такими треба, от такими непосидючими, верткими. От, у нас можна рости, ми підтримаємо, благословимо. Є багато роботи, є багато праці. Ви не будете самі, будете в команді, будете в підтримці. От, але нам треба служителя. Насправді Харківщина, як та суха земля, вона чекала дощу і, і вона ще хоче. І є населені пункти просто отак за руку беруть, кажуть, Открийте в нас церкву. Открийте в нас церкву. Просять, просять люди, просять.
Слава Богу. Слава Богу.
О, тому той, той ресурс, що є, слава Богу, можемо, можемо рухатися, і слава за все нашому Господу. І скажу, брати, якби не ви і не ваша підтримка, нам би було набагато важче. Ми можемо бути такими сміливими, такими, знаєте, здібними, тому що за нами є ви, за нами є братерство, за нами є церкви, і ми не відчуваємо себе самотніми, ми не відчуваємо себе покинутими. Ми бачимо, що ми є частина великої родини, великого братерства, великої християнської сім'ї, якщо вже казати в глобальному масштабі. І це дає наснаги, що ми не самі, з нами Господь і з нами Божа Церква. Тому дякуємо вам за ваш візит, чекаємо ще і, скажімо так, уже скучаємо. Ви, ви ще не поїхали, а ми вже скучаємо. Ви ще не вдома, а ми вже зовемо вас знову на Харківщину, бо справді є багато роботи. І нам приємно, що люди тут на Харківщині, для них це велика підтримка, для них це підбадьорення. Вони бачать, яка велика християнська сім'я, яка велика родина, християнська спільнота. І це надихає всіх людей, і нас як служителів, і тих людей, яким ми служимо, яким ви служите, коли приїжджаєте. Тому хай Господь благословить. Миколаївич, помоліться за Україну нашу неньку. Ну, а коли ми вже на Харківщині молимося, то ще й за Харківщину. Добре?
Добре.
Молимося.
Великий наш Господь, до Тебе ми знову приходимо і дякуємо за добрий час, який Ти даєш для нас бути разом в спільності, в єдності, Боже.
Дай.
Ми дякуємо, що Ти нас зріднив кров'ю своєю, Господи, і ми стали близькими, Господи, і це нас дуже радує і тішить. Разом з тим, Господи, ми сумуємо з того, Господи, що сьогодні в нас йдеться жорстока війна.
М, Господи.
Господи, сьогодні сльози, сьогодні біль, сьогодні розчарування полонить наш край, нашу землю, нашу країну. І наша молитва до Тебе, Господи, щоби зупинилася війна, щоби прийшов мир в нашу країну, щоб ми могли провадити мирне, тихе, побожне життя, Боже.
Благослови.
Ми це просимо в ім'я Твоє і просимо Тебе за Харківщину, Господи.
Благослови. Благослови.
Сьогодні тут земля стогне під взривами снаряд, сьогодні біль, Господи, сьогодні переживання, сьогодні невизначеність в людей, що буде завтра, Господи.
Господи, помилуй, Боже, благослови.
Але я знаю, Господи, що завтра буде новий день.
Просимо Тебе.
І я знаю, Господи, що Ти засяєш своїм благословінням, засяєш своїм лицем над цим краєм і дасиш свій мир, Господи, бо Ти Бог миру, Ти князь миру,
Дай, Ісус. Благослови, Ісус.
Ісусе, дай, Господь.
Господи. І ми кличемо до Тебе і просимо, Господи, дай Твій довгоочікуваний мир, який так потрібний сьогодні для українського народу.
Дай, Ісус.
Ми це, Господь, молимо в ім'я Твоє і для слави Твоєї, наш вічний Бог, навіки. Амінь.
Амінь. І як завжди в кінці ми кажемо славну молитву.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа хай буде від нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.